Всім привіт! З вами Любчик Нік. Вибачте, що пару днів не знімав відео, тому що я захворів, лайк, на канікулах. Мені ще, мені вже через десять днів в школу треба йти, на жаль. Ну, мені я замовив посилку за шістдесят дев'ять юанів. Е, коротше, фігурку якогось динозавра із парку Юрського періоду. Я не знаю, як це, як це динозавр називається, але це такий фільм, там, де про динозаврів. Коротше, кіно стрьомне, там багато кровавих моментів. І офіціально від Mattel, коротше, покажу вам, от таке прийшло. Ну, коротше, посилка. по- Я, я захворів, у мене зараз восьма, восьма година ранку, і я просто побіжав, тому що запам'ятаю, подивився, і там було написано, що вже прийшло. Так що давайте розпаковувати, дивитися, огляд робити. Я трохи не розумію, де тут викривати. Ай, це неможливо. О, пішло. Картон? Стоп, я не розумію. Там, там що, коробка? Зразу кажу, цей динозавр дуже великий. Тому що коробка велика, це значить, він великий. Ну, з тому, що це дуже складно викривати. Ну, я вже все. О, я побачив коробку вже. Треба якось викрити, щоб її не зламати коробку. І щоб все було нормально. Тому що якщо я зламаю, це буде ультрасумно. Може, це нарешті викриється якось, я не можу це викрити. О, погнали, все, почалось. Розриваю. Бачите, я розриваю просто. О, моя посилка. А, це дуже складно. Я поки що так постараюсь, тому що це неможливо, мені здається. О, нарешті. І цей фільм зробив компанія Universal, і перша частина вийшла тисяча дев'ятсот якогось там року, я вже навіть не пам'ятаю. Ви не повірите, як це складно відкривати просто якусь посилку. Це я в шоці.
До речі, дякую за ваші коменти, лайки, перегляди. Дуже вам хочу подякувати. І хочу сказати, що це неможливо викрити. Я вже два хвилини застараюся викрити. Неможливо, чесно, неможливо прям. І, до речі, якщо ви наберете пару лайків, у мене ж є інші фігурки з парку юрського періоду, так що, якщо ви наберете два лайки, то я зроблю огляд на всі мої е, фігурки парку юрського періоду, коротше. О, а у мене їх багато. Я вже побачив, що тут за... Вже бачу. Тільки от мінус, що тут, тут дуже сильно якось це дуже складно. Це трошечки неможливо. Я стараюся вам показувати. Дивіться, бачите? О, все, я розірвав. Давай, пішов. Ну, це круто. Це ультра круто. Клас. Це у нас ампелозавр. Що? У нього в колекції іде. О, якраз от такий, як. От такий якраз. Бачите? О, прикольно. Дуже прикольно. Давайте викриємо. Мені цікаво. Але спочатку треба цю шию взяти, зняти штуку, тому що вона нам не потрібна. І давайте викриємо, подивимося. Тому що у неї тут якась кнопка, це дуже добре. О, О, все. Вона викрилася. От така. Може от таке робити.
Така тут кнопка, бачите? Вона може отак і отак робити. Потім тут якась штука така, це, напевно, що для сканеру. Є гра, там де можна сканувати всі фігурки, да, я вправо така. Там можна з цієї серії, щоб сканувати на якусь гру там, да, на телефон, вона. Я можу зняти відео, але прикол в тому, що мене вона взагалі не вантажить. От, коротше, от така вона стрьомна. Стрьомно, тобто, виглядає. Дуже класно. І давайте подивимося на коробку. Вона може. А, вот, нарешті, вона що може отак. Коротше, отак. Дуже прикольна іграшка. Ну, з вами був Любчик Нік. Сподіваюся, вам сподобалось відео. Всім па-па!